Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми з вами поговоримо про слова, в яких може змінюватися лексичне значення саме завдяки тому, що можуть додаватися префікси. А що ж таке префікси? А це декілька букв, які додаються на початку слова перед основною частиною. І інколи оці букви, префікси, міняють значення слова. І зараз я пропоную вам послухати невеличку легенду. А в цій легенді ви зможете почути ось такі слова. Тож слухаймо. Жили були собі два брати. Один старший, працьовитий страх. Все в нього було до ладу. І хата була нова, і воли, і корови, і земелька. Працьовитий був. А молодший ледар нічого не робив і ніде не працював. Але так зазіхав на добро старшого брата, так зазіхав, заздрив. І весь час приходив просити гроші. І ось одного разу знов прийшов. А старший брат сидить на призьбі, як побачив молодшого, аж позіхнув, так позіхнув, так набридло йому це вже все. Віддав гроші та й каже: ти б уже, брате, працювати влаштувався, а то диви, і хату треба нову, і земельки в тебе немає, та й одружуватися час. Тож диви, більше не дам грошей. Ось так. Пішов молодший брат та й задумався. Хутко витратив усі гроші та й думає, а чом би не піти попрацювати? А може вийде? Та й пішов. Працював, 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 працював та й складав копійчину до копійчини. Та й позначав, позначав, скільки заробив. Позначав. А потім, заробивши гроші, прийшов знову до старшого брата та й каже: дякую тобі, брате, за те, що допоміг мені. І тепер я себе людиною відчуваю. Глянув на нього привітно старший брат та й зазначив: Добре, от бачиш, як у тебе все гарно вийшло. І тепер ми з тобою разом будемо працювати, бо ми господарі. Ось така легенда. І якщо ви були уважними, то ви, напевно, змогли почути ось такі слова. Молодший брат зазіхав на добро старшого. Зазіхати – заздрити. А старший брат позіхнув. Позіхати – це від того, що щось або хтось набрид, або просто втома, хочеться спати. Позіхати. Далі. Молодший брат позначав ту суму грошей, яку він заробив. А старший брат зазначив, тобто підкреслив, наголосив на чомусь, що він задоволений. Зазначив, зазначати і позначати. Ось так. Просто, легко і цікаво. І в той же час ми побачили такі слова, ми почули їх, дізналися про їх значення і послухали гарну легенду. Щастя нам усім, добра! І працюймо, навчаймося, бо ми господарі. З вами була я, Наталка. До побачення!